У дві тисячі третьому році в Україні був прийнятий закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І з цього часу в Україні почала діяти трьохрівнева пенсійна система. Що це за три рівні пенсійної системи? Перший рівень – це солідарна пенсійна система. Це пенсійний фонд. Це та пенсія, яка вам всім зараз відома, це та пенсія, яку зараз пенсіонери отримують. Другий рівень – це накопичувальна державна система. Це по плану, коли роботодавець сплачує окремо податок на персоніфікований рахунок робітника. І ці гроші йому накопичуються. І третій рівень – це недержавне пенсійне забезпечення. Це гроші, які громадяни можуть самі собі накопичувати, приватні так звані накопичення на пенсію, а ті місця, де вони накопичують гроші, держава контролює, державний орган. Тобто страхові компанії, банки, вони діють під контролем держави, згідно закону України. Так от, другий рівень в нашій країні все ще не працює. Він якби закон прийнятий, дозвіл є, але він не працює, тому що це означає, що мають запровадити ще один додатковий податок. А це неможливо, бо і так податок високий, зарплати малі, тому з нашою теперішньою економікою цього не буде. Солідарна пенсійна система – це та, яка працює, єдина. Що це за система? Це коли молоде працююче покоління солідарно наповнює пенсійний фонд і з цих грошей робляться виплати пенсіонерам. Ця солідарна пенсійна система була запроваджена в нас в досить давно, якби ще в п'ятдесят шостому році в Радянському Союзі. Спочатку в Радянському Союзі пенсії отримували держслужбовці, потім уже там колгоспники, потім уже всі селяни. Що цьому передувало? З тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік була Друга світова. Людей, які загинули на війні, було дуже багато. І та невеличка кількість людей, яка залишилася, які вижили після війни, вони почали відтворювати націю. І з сорок п'ятого по шістдесят п'ятий рік почався період масової народжуваності. У світі цей період називається періодом бейбі-буму. Народилася така велика кількість дітей, яка ніколи до цього не народжувалась і після цього ніколи не народжувалась. В середньому в сім'ї було четверо дітей, в середньому, а були сім'ї, де було і десять, і п'ятнадцять дітей. Це було недовго, це тривало лише з сорок п'ятого по шістдесят п'ятий, отакий проміжок часу була велика народжуваність. І дивіться, що відбувається далі. В сорок п'ятому народжується багато дітей, А натомість на пенсію починають виходити в шістдесятому люди, які вижили після війни. І тому в сімдесятих роках була дуже сприятлива демографічна ситуація для солідарної пенсії. На одного пенсіонера припадало шість працівників, які офіційно працювали на роботі, бо в сімдесятих роках, в період Радянського Союзу, працювали всі і працювали офіційно. І не було такого, що там на мінімалку оформлення, а частина зарплати в конверті. І не було такого, щоб люди виїжджали за кордон мільйонами працездатні. Тому оця система, коли в одних беруть податок, а другим з цього податку виплачують пенсію, в сімдесятих працювала ефективно. Я пригадую, мій дідусь, ветеран війни, мав дуже велику пенсію, якої вистачало і йому, і його дружині. Що відбувається далі? Далі ось ці всі зліва, оці шість робітничків, які зараз підстрибують на анімації, вони в сімдесятих працювали на роботі. Це якраз ті діти, які в сорок п'ятому народилися в період бейбі-буму. В сімдесятих вони всі працюють на роботі, але через сорок років вони теж стануть пенсіонерами. А через сорок років це коли? Давайте додамо. тисяча дев'ятсот сімдесятий, додати сорок років, отримуємо дві тисячі десятий рік. Отже, в дві тисячі десятому році все це покоління робітників стає пенсіонерами. Це покоління – це ті люди, які сьогодні в нас на ефірі. Це наші поважні, вже поважного віку гості. От ви якраз були в числі цих людей, яких тоді так багато народилося. От мені навіть цікаво буде запитати, скільки рідних братів, сестер було в пані Наталії Іванівни? Якщо зручно, можете сказати.
Один.
У вас був о, один, у вас двоє було, зрозуміло. В пані, якщо є Любов, я не бачу зараз, а ні, я її зараз не бачу на ефірі. Ну, гаразд. А, значить, в моїх батьків, наприклад, вони також тих років народження, в мами четверо і в тата четверо рідних. Ну і я думаю, ви також знаєте, що от в багатьох ваших ровесників було багато рідних в основному. Тепер що відбувається далі? дві тисячі двадцять третій рік. Ці всі робітники починають виходити на пенсію, натомість народжуваність дуже мала. В середньому одна дитина народжується в сім'ї. Є сім'ї, де взагалі нема дітей. Ну там так що четверо, п'ятеро, десятеро таких сімей практично немає.
Народжуваність упала раз. Друге, високий рівень безробіття. Люди не працюють, не платять податки. Третє, багато людей працює неофіційно. Четверте, багато отримує мінімалку. П'яте, багато виїхало за кордон. Як наслідок, сьогодні на одного пенсіонера припадає один робітник, який платить податки. І тому цей пенсіонер, який тридцять-сорок років стажу має, зараз виходить на пенсію, очікує, що буде велика пенсія, бо в нього ж сорок років стажу. А в пенсійний фонд немає достатньо надходжень, банально. І що з того, що у людини сорок років стажу, якщо того, хто зараз працює і платить податки, мало. Не п'ятеро, не шостеро, а одна людина. А солідарна пенсійна система – це система, коли пенсійний фонд виступає просто посередником між робітниками і пенсіонерами. Тобто ті гроші, які все життя ви, люди, які мають тридцять-сорок років стажу, у вас знімали з зарплати в податок, ті гроші на вашу пенсію не накопичувалися. Їх зразу розподіляли між людьми, які в той момент був на пен... були на пенсії, коли ви ходили на роботу. Зараз, коли ви досягаєте пенсійного віку, ваша пенсія формується з тих платників податку, які в цей момент офіційно працюють. Тобто ця система зараз при нашій демографічній ситуації, коли робітників мало, а пенсіонерів багато, вона неефективна. Але країна не може її ліквідувати, бо є ж люди, які зараз на пенсії, і їх треба за щось годувати, тому ліквідувати пенсійний фонд також не можуть. Тому от, е, маємо таку картину. двадцять п'ять відсотків населення – це робітники, двадцять сім відсотків населення – це пенсіонери. Ще такий маю графік. Вже п'ятдесят шостий рік на сто робітників п'ятдесят сім пенсіонерів, дві тисячі двадцять третій на сто робітників сто десять пенсіонерів. І порахували, що у дві тисячі п'ятдесятому буде на сто робітників двісті пенсіонерів. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року пенсійний фонд уже не платить нормальних пенсій. Вони йдуть на спад постійно, а люди продовжують думати, що щось зміниться. Ні, нічого не зміниться. Вище покоління, яке бачить пенсійний фонд, припускає, що я вже, коли досягнув шістдесятирічного віку, взагалі про пенсійний фонд ніхто не буде знати, його не буде, так як зараз. Є багато країн, де вже держава ніякої пенсії не виплачує. В Сполучених Штатах Америки американцям держава не платить пенсію. Крапка. Ідемо далі.
Тепер поговоримо, а як же ж тоді в Європі люди живуть? А я вам зараз поясню як. Дивіться. Ну, в мене це старий слайд, дані застарілі за дві тисячі двадцять третій рік. Зараз цифри трошки інші. Мінімальна пенсія в двадцять третьому році була дві тисячі чотириста станом на двадцяте лютого. Зараз вона трошки більша. Середня пенсія в двадцять третьому році була три тисячі п'ятсот, зараз трошки більше. Мінімальний пенсійний внесок був одна тисяча чотириста двадцять гривень <clears throat> в дві тисячі двадцять третьому. Зараз його вже підняли. Але воно все пропорційно, тому можемо відштовхуватися від цих цифр. Так от, дивіться. От виникає питання. В пенсійний фонд хтось платить мінімальний пенсійний внесок тисяча чотириста двадцять гривень. Е, вже не зрозуміло, звідки береться мінімальна пенсія у дві тисячі чотириста. В пенсійний фонд попадає тисяча чотириста двадцять гривень, а пенсійний фонд комусь мінімальну пенсію платить дві тисячі чотириста. Де береться ще тисяча? А вона береться з додаткових податків. Зараз багато ще додатково ввели податки, там при покупки автомобіля, розмитнення, нерухомості, предмети розкоші. З бюджету, зрештою, іде дотація за минулий рік понад двісті мільярдів. Тому це дійсно проблема, яка стосується всіх. Тепер дивимося, от мінімальний пенсійний внесок тисяча чотириста гривень в рік. Це в двадцять третьому році платили підприємці третьої групи. <clears throat> Ну, зрештою, на момент війни держава дала можливість за бажанням це робити. Хто хоче мати стаж, той платить, хто не хоче, той не платить. Це сімнадцять тисяч сто гривень в рік. Якщо би взяти, що людина працює сорок років, в віці двадцяти років почала працювати і в віці шістдесяти перестане, то за сорок років сумарно сплатить податку шістсот дев'яносто гривень. шістсот дев'яносто тисяч гривень, перепрошую. Це якщо би не брати до уваги, що податок буде зростати. Тобто, скільки в пенсійний фонд сплатили. І це якщо ми беремо мінімальні пенсійні внески. А скільки людей платить не мінімальні? Адже якщо людина працює лікарем, вчителем, то вона багато платить податку в пенсійний фонд, набагато більше. І навіть так візьмемо, якщо би взяти зараз цю суму, шістсот дев'яносто тисяч, які сплачені у пенсійний фонд, поставити на депозит під десять відсотків річних. Хоча зараз банки дають чотирнадцять, але нехай навіть під десять. То тоді щомісяця людина могла би отримувати п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень у вигляді відсотків. Це вже більше, ніж мінімальна пенсія. Це вже більше. Тобто, наскільки було би Мудріше не сплачувати в пенсійний фонд постійно гроші, а накопичувати їх собі на пенсію. І потім все, що людина за життя накопичила, поставити під відсотки і жити з тих відсотків. Це було б в рази краще. Адже п'ять тисяч сімсот – це більше, ніж навіть середня пенсія двадцять третього року. Но візьмемо ще цікав-, ще цікавішу математику, візьмемо складний відсоток. Якщо би кожного року от ці сімнадцять тисяч ви в цьому році сплатили в пенсійний фонд, а якщо би ці сімнадцять тисяч ви цього року поставили на депозит під відсотки, і вам на них нараховують десять відсотків річних. На другий рік ви знову сімнадцять тисяч ставите на депозит, і відсотки, які за минулий рік нараховані, теж працюють. Це називається принцип складного відсотку, капіталізація. Тоді дивіться, яка сума получиться за сорок років. сім мільйонів сімсот тридцять три тисячі гривень. сім мільйонів. Відкладаючи сорок років, сімнадцять тисяч у рік при десяти відсотках річних. Тобто це дуже занижений відсоток насправді. Насправді він більший, навіть при десяти відсотках сім мільйонів сімсот тридцять три тисячі. Ставимо сім мільйонів на депозит, маємо нехай лише десять відсотків річних. Ну, депозит, це я так приклад беру, може бути нерухомість, можуть бути цінні папери, можуть бути цінні метали. Звісно, що правильно буде диверсифікувати ці гроші, розмістити в різних валютах. Нехай ви маєте десять відсотків річних від цієї суми. Це сімдесят сім тисяч гривень в місяць. Це близько двох тисяч доларів можна було би в місяць такому пенсіонеру отримувати. В Україні. Ми не говоримо про Європу, в Україні. сімнадцять тисяч в рік може людина, яка зараз працює на роботі, відкладати? Може, в неї же ж податків ще більше знімається. тисяча чотириста тридцять гривень в місяць людина відкладає, в рік сімнадцять тисяч, робить це на протязі сорока років і в кінці має сім мільйонів. А тепер дивіться, ми не можемо з вами говорити про те, щоб скасувати солідарну пенсійну систему і пенсійний фонд, бо він зараз виконує певну задачу, він годує тих, хто зараз на пенсії. Но ми можемо додатково, крім того, що у нас знімають податок, ще паралельно собі відкладати ось цю суму. Розумію, що і так там багато податків, зарплат, але ж можемо. Тому що так само, як ми там підняли зараз тарифи на світло. Ну ж, люди їх будуть платити. Ну ніхто не скаже, ні, я не плачу, мені це задорого. Нас ніхто не питає. Піднімуть ціну зараз на все, там, на хліб, на, на пальне піднімуть з липня місяця, а значить підростуть ціни, в принципі, на все, що транспортується. Тим не менше, ось варіант. І це називається якраз таки той третій рівень пенсійної системи, який працює в Європі. В Європі, в Америці пенсіонери мають два джерела, як мінімум, пенсії. Одне – це державна, а друге – це приватна. В деяких країнах держава взагалі не платить пенсію, в них є тільки приватна. Та й зрештою, чи треба було б вам тої державної пенсії, якщо б ви мали сімдесят сім тисяч приватної? Чи треба було б вам тих дві тисячі чотириста, дві тисячі триста чи вісім тисяч від держави? Та ясно, що не треба було, це копійки. І як би жили люди тоді? І от наша задача, моя задача, моя команда, ми всі стараємося до людей цю думку донести, що можна в Україні собі формувати приватні накопичення і не виживати на державну пенсію, а мати свою. Е, і виглядати так, як виглядають пенсіонери Німеччини, Франції. Вони подорожують, е, вони насолоджуються життям, вони відпочивають. Бо в них кожен місяць є оця приватна пенсія, яку вони собі накопичили. І натомість, як виглядають українські пенсіонери, які не накопичували нічого, а розраховували лише на державну пенсію, лише на стаж. Небо і земля. Тому основна помилка українців у тому, що вони тільки одну пенсію мають, державну, і ніколи не вивчали питання, що можна, виявляється, було самим собі робити приватно. Що роблять уже в Європі сотні років, сотні. В Англії приватна пенсійна система працює вже понад двісті років. Вже понад двісті років люди так накопичують. І в Англії пенсіонер, який не накопичував собі сам гроші, він бідний. В Англії також є люди, які сплять на лавці, бо в них нема де жити. Також є такі. Але їх там менше, бо там практично всі собі накопичують гроші самостійно. А в Україні практично ніхто. Отже, світовий досвід. <clears throat> Держава виходить на, кажу держава, людина виходить на пенсію. Вона отримує мінімальну пенсію від держави, як і в Україні. Це двадцять відсотків відносно їхньої зарплати. У всіх країнах світу, де ще є державна пенсійна система, солідарна пенсійна система, вірніше, так вона буде правильно називатись, у всіх країнах, де вона ще є, пенсія маленька. Вона платить маленьку пенсію, двадцять відсотків. Якщо там зарплата у вас була, наприклад, двадцять тисяч, то пенсія буде чотири. Якщо зарплата, наприклад, в англійського якогось там, припустимо, працівника на заводі була п'ять тисяч е, фунтів, умовно скажемо, то пенсія буде тисяча фунтів.
Далі. Другий рівень – це накопичувальна державна система. Це коли роботодавець того працівника, який на заводі працював, на протязі всього його кар'єрного росту, окремо ще йому накопичував кошти на його персоніфікований рахуночок. Це називається державна накопичувальна система. Це джерело вже тридцять відсотків його пенсію формує. І третє джерело, яке є основним, той працівник сам собі на протязі всього життя накопичував гроші. Він це робить або в недержавних пенсійних фондах, або в банках, або в основному в компаніях страхування життя. Чому? Тому що в компаніях страхування життя, крім накопичення, є ще страхування. Не дай Бог, якась хвороба, якась операція. Ви знаєте, в Європі це все оплачують страхові, а не люди там ходять під церквою, збирають гроші на операцію. Там такого нема, там всі застраховані. І в Україні це теж могло би бути, просто люди про це не знають. І ми цього вчимо. Далі. Таким чином, людина, яка виходить на пенсію, в неї пенсія велика, сто відсотків. А тепер що ми маємо в Україні? двадцять відсотків, декому тридцять, декому двадцять, платить держава. Відносно вашої зарплати ваша пенсія буде двадцять відсотків, плюс-мінус. Ще нуль відсотків ви отримуєте по персоніфікованій накопичувальній системі, і ще нуль відсотків ви самі собі накопичували. Не накопичували. Бо не віримо, не, не, не думаємо, не вивчаємо. Якось буде. І як наслідок маємо те, що маємо, як казав покійний Леонід Кравчук. Е, що про це говорять політики? Вони вже давним-давно говорять, що треба самим собі накопичувати. Цитую вам інтерв'ю Дениса Шмигаля. Шмигаль зазначив, що з огляду на наявні державні фінансові ресурси, громадяни України самостійно повинні забезпечити собі пенсії. Самостійно повинні забезпечити собі пенсії. Так як за кордоном люди самостійно собі забезпечують пенсії у всіх країнах світу. Тому, як би це гірко не звучало, кожен сам автор свого щастя або нещастя.